Завершуємо з вами в'язати дракончика. У двох попередніх частинах ми повністю зв'язали основу. І тепер будемо в'язати ось ці зубчики. Для цього ми беремо малинову ниточку і, відступивши два ряди від центру, заводимо гачок прямо крізь в'язане полотно. Ось так підхоплюємо один рядок і приєднуємо малинову ниточку. Далі робимо одну повітряну петлю, крізь другий рядочок ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом, повітряна петля. Робимо два накиди, заводимо гачок крізь наступний рядок і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. 1, 2. Повітряна петля. Крізь наступний рядок ми робимо напівстовпчик з накидом, повітряна петля. І крізь наступний рядок ми пров'язуємо сполучний стовпчик. І ось перший зубчик у нас готовий. Трошечки його розправляємо, надаємо загострену форму. І ось так виходить. Далі ми все повторюємо, слідкуємо, щоб у нас зубчики йшли рівненько один за одним, і робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, накид, крізь наступний рядок напівстовпчик з одним накидом, повітряна петля, два накиди, Стовпчик з двома накидами, повітряна петля, напівстовпчик з накидом, повітряна петля і сполучний стовпчик. І ось так ми повільно, акуратно пров'язуємо всю цю частинку. Коли будете робити останній зубчик, зорієнтуйтеся вже по кількості петель, яка у вас тут є, його можна зробити трошки меншим. Потім ми ниточку заводимо усередину, щоб у нас повністю рожевий колір переходив у кінчик хвостика. І ниточку закріплюємо між стовпчиками і ховаємо всередину іграшки. І тепер нам залишається зробити крильця. Синя нитка. Робимо першу петлю і потім ланцюжок із 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще одна повітряна петля, яка замінює нам перший стовпчик, і у другу від гачка петлю стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повітряна петля, розвертаємо в'язання і так само з другої петлі. 1, 2, 3, 4. Повітряна петля, розвертаємо 1, 2, 3, 4. Повітряна петля, розвертаємо. 1, 2. Повітряна петля, витягуємо ниточку, залишаємо такий кінець, щоб вистачило пришити крильце до тулуба. Голкою зі зворотного боку протягуємо ниточку на інший бік, і тепер крильце можна пришивати до тулуба. І ось так виглядають вже пришиті крильця, вони добре тримають форму. І сам дракончик ось такий вже готовий у нас. Серед усіх трьох, мабуть, він мені найбільше й подобається. Чекатиму на світлини ваших іграшок, надсилайте їх мені у директ інстаграму. Я вам вдячна за увагу. Приємного в'язання!